Друзі, доброго дня! Поки з'явилося світло, хочу записати невеличке відео і поділитися ним з вами. Сьогоднішня тема буде фотографія. Маленький міні-екскурс в історію. Заглиблюватись дуже не будемо, так як я вважаю, що занадто маленькі деталі будуть не всім цікаві. Чому така сьогодні тема? Коли не було світла, постало питання, чим себе зайняти. Можна поспати, <laughs> але ж постійно спати не будеш, бо можна ж в ведмедя перетворитися. І до моїх рук потрапила дуже цікава річ. Ось що я знайшов. Ні, це не книга, як міг хтось подумати з першого погляду, а це фотоальбом. І знаєте, я з цим альбомом провів не одну годину, навіть не замітив, як і час сплинув, і з'явилося світло. І не було сумно. Фотоальбом — це маленька подорож в минуле, машина часу, яка фіксує на папері ті події, які ви сфотографували. Можна згадати різні події. Ну, в основному фотографують веселі, якісь незабутні події. Але буває по-різному.
Що таке фотографія і коли вона з'явилася? А перша стійка фотографія, яка не зникала, не змивалася, а зберігалася деякий час на носії, була зроблена в далекому 1822 році. Уявляєте, 200 років пройшло, в далекому 19 столітті. А зробив цю фотографію французький винахідник, секундочку, щас скажу, винахідник Жозеф Нєпс. Потім були ще різні винахідники, які вважали, що вони були першопрохідцем. Ну, це вже не так важливо, бо дехто сперечається, чи це були французи, чи це були англійці, чи це були італійці. Ну, це не так важливо. Важливо, що фотографію винайшли, вона існує. І за допомогою неї можна зупинити приємні, чудові моменти. І протягом, пройшовши десятиліття, згадати, як було в минулому, подивитися і посміхнутися. Фотографія, я вважаю, що на папері краще, аніж на смартфоні, тому що на смартфоні ви дістали смартфон, так, це зручно, це швидко, можеш зробити ефекти в фотошопі, додати, що ти хочеш, де ти хочеш, як ти хочеш. Але є один величезний мінус. Поки є у вас смартфон, поки зберігається ця фотографія. Ви загубили смартфон, зламався цей гаджет, разом з ним зникли ваші фотографії. А от коли вони зроблені на папері і лежать в фотоальбомі, вони можуть зберігатися десятиліттями, якщо не більше. І ви дістаєте їх, і це дуже цікава подорож, цікавіше, ніж захватуючий фільм, якийсь блокбастер. Як було і на що робили фотографію? Я ще гадаю, коли навчався в школі, я трішки займався фотографією і фотографував на плівковий фотоапарат. Пізніше я вам покажу, які фотоапарати, і типу якого були, якими займався я, і були які раніше ще, але я ними займався так, як до цих фотоапаратів зараз вже, на жаль, немає плівок. І якщо ви бажаєте зайнятися такою ретро-фотографією, то вам потрібно як мінімум буде поїхати в велике місто, знайти професійну студію. Там ще вони займаються таким, ну це дуже-дуже дорого і потребує дуже багато часу.
А десь в початку 2000-х років були такі пластмасові мильнички, ми їх називали, бо вони нагадували мильницю для мила. І там дуже просто було: заправив плівку, сфотографував, потім цю плівку віддав. У нас було в нашому містечку в кожному майже магазині продуктовий, це не продуктовий, приймали плівки, потім везли їх далі в більший райцентр, а там уже робили фотографію і потім назад в зворотньому порядку їх повертали нам. Ну і, звісно, ви приходите, розплачуєтесь і забираєте ці фотографії. Пам'ятаю, ще фотоапарати були Polaroid, такі здоровезні штуки. Навів, сфотографував, і через декілька секунд звідти виїжджає такий шматочок паперу, і ви вже там бачите своє зображення. Але в них був такий невеличкий мінус, вони недовго зберігалися, вони вицвітали. Але було цікаво, дотепно. І, до речі, швидко. Не так швидко, як на смартфон, як би хотілося, але в порівнянні з плівковим фотоапаратом це було космічні технології. Ще пам'ятаю в шкільні роки, особливо перший це дзвінок був, послідній дзвінок. До нас приходив фотограф, такий веселий дядько, вусатий, з фотоапаратом на шиї, фотографував нас. Це в основному було дві локації. Це були берізки, він нас виставляв біля берізок, ми їх підпирали, чи вони нас підпирали, і фотографував. І друга локація, що запам'яталася, це було на сходах в школу. Вистроював весь клас у шахматному порядку і робив фото. Потім цей фотограф зникав <laughs> приблизно на місяць. Звичайно ж, потрібно було їх обробити, роздрукувати, і так як ми був не один клас. І потім він нам приносив, до речі, ці фото ще збереглися до наших часів. А ще такий невеличкий спогад, це ще було дуже-дуже давно, ще навіть в школу не ходив. Щоб зробити фотографію, самий доступний спосіб був це піти у фотоательє. Ну, це робилося не дуже часто, приблизно один-два рази на рік. Святково всі вдягалися сім'єю і йшли у це фотоательє. Там запам'яталося, заходиш, сидить така тітонька, таких уже пожилих років, записувала вас в зошит. Так як ми були не одні, і бажання було зробити фотографію в людей дуже багато. Ми чекали своєї черги. Потім виходив фотограф, запрошував нас, проводив цей свій зал. І що запам'яталося, в цьому залі було неначе космічна станція. Все було увішано якимись різнокольоровими шторами, якісь предмети стояли як декорації, так як фотошопа в ті часи ще не було, і фотошоп був весь вручну. Всаджував на стільці, Фотоапарат такий здоровезний був, розміром із шкаф з одягом, виїжджав і казав: "Увага, щас звідси вилетить пташка". Але так пташки і не вилітало звідти. Все це було для того, щоб всі сиділи, не дьоргались, і фотографія вийшла якісною і красивою. Потім проходив деякий час, і ці фотографії забиралися, ложилися в альбом і зберігалися і зберігаються до цього часу. А цікаво, а у вас є альбом і ви зберігаєте фотографії свої? І які у вас виникають спогади, коли ви дивитесь свій фотоальбом? Напишіть, дуже цікаво буде. Чекаю ваших коментарів. Також я хочу вам показати свою невеличку міні-колекцію ретро-фотоапаратів. На жаль, я ними не користувався вже, вони в мене з'явилися нещодавно, десь приблизно років 3-4 назад. А як все почалося? Якось в одному із містечок була ярмарка, і ми, проходячи повз, там були такі розкладачки, в кожному місті є барахолки. І якийсь чоловік продавав всі такі непотрібні йому речі. І моєму погляду привернуло увагу старий фотоапарат. Це був FED 5. Я спитав у нього, скільки ви за нього хочете. І він сказав, чи 200, чи 250 гривень. Ну, як для такої старовинної, як на мене, речі, це досить невелика сума. І я її придбав. І <laughs> з того фотоапарату все і почалося. З кожної поїздки в якесь місто я натрапляв на якісь барахолки, і там обов'язково траплялися фотоапарати, які я привозив в якості сувеніру. Всі везуть магнітики, а я привозив фотоапарат. І так у мене їх насобиралося вже за ці 3 роки порядка 12 штук. І, до речі, вони дуже цікаві. В них така історія, неперевершуваність. Коли ти його береш до руки, розумієш, що так, цікава річ. Тепер я вам їх трішечки зараз покажу і розкажу за кожен із цих фотоапаратів.
FED 5. Ось цей фотоапарат. Це самий перший з моєї колекції, з якого все почалося. Отакий от екземпляр. Їх загалом всього у мене їх 4. Це п'ятий, четвертий, третій і другий. Розпочинаючи від 55-го року випуска і закінчуючи 1990 року. Це такий бюджетний середнячок. Ними в основному користувалися фоторепортери районних газет, обласних газет. Фоторепортери зазвичай з ними були.
Знімки робили на нього. Загалом ось вся моя колекція, окрім федів, ще тут є фотоапарат «Мир». Я до недавнього часу навіть не здогадувався, що такий існує. Ось такий Оріон. Зоркий 4К. Фотоапарат «Смена». Символ. Сокол. Виявляється, такий навіть був. Фотоапарат «Київ». Отакий «Зеніт» простенький. Тут об'єктив Індустар. А от «Зеніт» з таким серйозним дзеркальний фотоапарат «Зеніт ЕТ». Тут уже об'єктив стоїть Helios 44. Тут уже можна було робити серйозні фотознімки. І донедавна, коли в інтернет заліз, почитав за цей фотоапарат 30, приблизно 40 років назад, це в мене 80-го року випуску, і на той час він коштував приблизно 500-600 рублів. Хто люди постарше, той розуміє, які це серйозні гроші. Це потрібно було працювати приблизно півроку, коли зарплата була середня 100 рублів, то уявіть собі, скільки потрібно було працювати, щоб заробити на таку серйозну техніку. А зараз він використовується в якості звичайного експоната. Але дуже цікавий. Кожного можна розглядати годинами.
Отакий був коротенький міні-екскурс в історію фотографії. Кому сподобалось, ставимо пальчики догори, підписуємось, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А я вам бажаю всього найкращого і до наступних зустрічей. Пока-пока!